За статистикою, кожна третя дитина в Україні страждає від фізичного насильства, а кожна друга стає жертвою психологічного.
Кожна п'ята дитина в Україні зазнає, зазнає різних форм сексуального насильства. Це від розбещення до зґвалтування.
Про психологічні наслідки небезпечного простору для дітей говорили під час круглого столу, який організував у Ніжині благодійний фонд «Карітас». Серед головних тем – вплив домашнього насильства, булінгу, розлучення батьків, повернення військових із зони бойових дій на психічне здоров'я дітей.
І в нас є такі дані, що в нас функціонує урядова гаряча лінія, яка допомагає всім постраждалим. Це стосується і дітей, і жінок, і чоловіків, які, на жаль, стали жертвами насильства, що кожного року надходить понад двадцять дві тисячі дзвінків про попередження домашнього насильства. І три тисячі саме надходить від дітей, які десь в соціумі, від батьків, в сім'ї або ж десь в інших місцях, на жаль, стають жертвами насильства будь-якого фізичного, сексуального, психологічного і економічного насильства.
Мета заходу – це зміцнення співпраці між організаціями і фахівцями, які працюють у сфері захисту дітей. А все задля створення ефективної системи взаємодії. Психологи благодійного фонду «Карітас» підіймали теми психологічних наслідків небезпечного простору для дітей. Говорили і про практичні аспекти діяльності фонду у напрямку розвитку неформальної освіти. Підіймалася і важлива тема нормативно-правової бази захисту дитини від насильства.
Я тут зазначила е, саме статистичні дані Офісу Генерального прокурора за двадцять третій рік, що е, саме кримінальні провадження, це що стосується кримінальної відповідальності, за статтею сто двадцять шостою, це домашнє насильство, потерпіла дві тисячі сімсот тридцять одна людина, шістдесят шість було випадків саме дітей, як неповнолітніх, так і малолітніх, які не досягли чотирнадцяти років.
На захід були запрошені представники територіальних громад Ніжинського району, фахівці освітніх закладів, служб у справах дітей та соцзахисту населення. Такі заходи допомагають забезпечити своєчасне реагування на проблеми, які стосуються безпеки, здоров'я і добробуту дітей. Обмін досвідом та впровадження нових підходів сприятимуть покращенню умов для захисту прав дитини, резюмують учасники заходу.
Ця зустріч була дуже важливою, дуже актуальною. Всі виступи спікерів були дуже, дуже змістовними, і в них висвітлювалася корисна інформація, яка на даний момент, ну, є дуже необхідною для обговорення, для якоїсь інтерпретації. І, звичайно, що ми повинні проводити частіше такі зустрічі, залучати, можливо, ваших фахівців навіть для того, щоб вони приїжджали в наші громади, ділилися інформацією, консультували наших діток і наших дорослих. Я дуже вам вдячна за цей захід, за, за корисно проведений мною час. І всього доброго вашим спікерам, вашим, вашим працівникам. І, звичайно, всім нам бажаю мирного неба.
Загалом фахівці поділилися експертними знаннями, обговорили актуальні виклики і спільно напрацювали можливі шляхи покращення ситуації в регіоні.